Мініатюрка називається «Як швидко загоріти» або «Як їсти шоколадку в Криму на морі». Беремо шоколадку, відкриваємо її. І, будь ласка, їмо. Їмо. М-м. То я розумію, море шоколад. Можна ще зробити так, можна так. Хай тут маловато. Будь ласка. Смачне. Ясно, що облизати себе мене нікому, тому облизую себе сам. Смішно те, що шоколадка під дією холодної води позасихала в бороді і тепер не віддирається. Я це люблю.